Так, починаємо. Вже більше місяця тому, як пройшла виставка Intersolar 2023. Це головна, ну, напевно, можливо, що і світова виставка по сонцю, по енергетиці, конкретно по сонячній. Проходить в Мюнхені вже більше 20 років, і Huawei є учасником разом з Photomate. В цьому році був окремий стенд Photomate, окремий і Huawei. Були представлено багато нових продуктів, і сьогодні ми коротенько проговоримо нові продукти, які були представлені саме в цьому році. Отак виглядає лінійка нових продуктів. Так, зліва направо це, в принципі, це вже було відомо, оптимізатор, потім нові однофазні інвертори, нові, я сказав би, оновлені трифазні інвертори, абсолютно нова система зберігання енергії, система розумної зарядки. Наступне це система бекап-боксу нового однофазного, потім система керування навантаженням, дуже багатофункціональний прилад, називається EMMA, і оновлений додаток для керування всіми цими пристроями. Тепер по черзі. Був представлений новий однофазний інвертор. Конкретна лінійка була розширена, і раніше однофазні інвертори були від 2 до 6 кВт, зараз з'явилися ще дві моделі на 8 і 10 кВт. Вони в іншому корпусі, тобто 2,6 кВт це був абсолютно один той самий інвертор, відрізнявся тільки максимальною потужністю, то ці два інвертора це вже трошки в більшому корпусі, 8 і 10 кВт. Називається SUN2000-8-10K-LC0, тобто в кінці це 0, а не O. Він буде доступний в кінці четвертого кварталу 2023 року. Ну, відповідно, потужність 8,10 кВт. Трифазні інвертори, лінійка, яка була представлена рік тому, M5, тобто це з 12 по 25 кВт інвертори, отримала сумісну з батареєю версію. Тепер в кінці не просто M5, а MB0, MB0, тобто. Це інвертор, такий самий трифазний, але вже сумісний з батареєю. Далі трошки по ньому більше. Потужність залишилась та сама, просто з'явилися батарейні порти, виходи на нього. Однофазний інвертор буде доступний в кінці цього року, під кінець.
Має технології попередніх інверторів, тобто він має захист від виникнення дуги, вищу потужність 8 та 10 кВт відповідно, і в нього більший струм трекера. На попередньому було 12,5 ампер, на цьому 3 трекера по 15 ампер. Тобто попередня версія була 2 трекера по 12,5 ампер, а два стрінга можна було підключити. В цій версії 3 MPP трекера по 15 ампер. Можна використовувати модулі 182 коміркою. Трифазні інвертори з 12 по 25 кВт, MB0, потужність аналогічна серії M5, трекерів та сама кількість, 2 MPP трекера, 4 стрінги всього, 30 ампер на трекер струм, 40 ампер струм короткого замикання на трекер. Потужність 12, 15, 17, 20, 25 кВт аналогічна. Підтримує всі наявні оптимізатори, які Huawei зараз випускає. Це 450 Вт першої генерації та другої, 600 Вт і оптимізатори, які йдуть на два модуля Mercury, 1600 1300 Вт. Захист від дуги, є батарейний порт, їх дві штуки, тобто можна підключити дві батареї. Насправді можна підключити 4 батареї, бо кожну батарею можна спаралелити і підключити до одного батарейного порта. Далі про це трошки згодом. Значить, він не буде підтримувати режим роботи без мережі поки що, і буде підтримувати стару версію батареї. Тобто, в принципі, можна використовувати як попередню версію Луни, так і нову, про яку трошки згодом. Зв'язок через донгл, якщо потрібно, і він може заряджати, тобто відправляти в батарею до 21 кВт у випадку, якщо це з змінного струму, і якщо у вас і змінний, і постійний доступний, тобто із сонця, і з мережі, може до 25 кВт відправляти в батарейку. Потужність розряду залежить від кількості батарейних модулів підключена і може бути до 27,5 кВт.
Фактично, це М5 інвертор тільки з двома батарейними виходами. А тепер нова система зберігання. Зліва ви бачите вже всім відому LUNA2000 з 5 кВт годинними батарейними блоками, тобто у вас на екрані якраз 15 кВт годин. Правіше від неї це нова версія, вона відрізняється назвою, там іде 7, 14, 21, і в кінці після S іде не 0, а одиничка. Буде доступна в кінці цього року. По архітектурі вона дуже схожа. За розміром візуально це не помилка, вона дійсно виглядає трошки менше, але батарейні блоки, ну, суттєво товстіші, ніж попередні Луни, тому це тільки хибне уявлення, що вона менше перше, вони плюс-мінус в масштабі тут зображені. Блок, звісно, важче, в ньому використовуються 280 ампер-годинні комірки. Це, наскільки нам відомо, вперше в індустрії для домашніх станцій хтось використовує такі комірки. Тому, власне кажучи, і розмір, глибина помінялись, бо інакше комірки просто не влізуть в корпус. Підвищилась ємність. Попередньо можна було підключити мінімум 5 кВт годин, і якщо спаралелити дві повних стійки, отримати 30 кВт годин, то в нинішній версії можна підключити дві спаралельних батареї, тобто це сумарно 4 батареї, і це буде 84 кВт години. І все це можна підключити до одного інвертора. Тобто, наприклад, ви можете зібрати 20 кВт інвертор і підключити до нього 84 кВт години ємності. Сервісний інтервал був збільшений до 15 років, то можна отримати таку гарантію. І потужність з однієї батарейки, відповідно, виросла також до потужності модулів. Тобто 3,5 кВт, якщо у вас один батарейний блок, 7, якщо 2, і 10,5, якщо 3. Якщо ви їх паралелите, то, звісно, це може вирости ще. Знову таки, кожна комірка, кожен батарейний блок мають оптимізатор, що дозволяє поєднувати батарейні блоки з різним рівнем заряду і навіть з різним рівнем SOH, State of Health. Тобто вам не потрібно їх якось калібрувати, система все зробить це автоматично. Тобто ви, наприклад, поставили собі два батарейних блока, через рік вирішили, що вам це недостатньо, доставити ще батарейний блок, і проблем з цим не буде. Система сама їх відкалібрує і буде використовувати ємність кожного батарейного блоку окремо, без втрати ємності нового блоку. Також обладнана Обладнана різними датчиками температури, захисту від якихось там механічних пошкоджень і є система пожежогасіння. Ну, тобто, якщо виникне підвищення температури, там спеціально встановлена система пожежогасіння, яка загасить займання. Використовують ту саму технологію батарейних комірок, це LFP, найбільш безпечна на даний момент, з значно нижчим порівняно з NMC батарейками вирогідністю виникнення пожежі. І що дуже головне, далі це буде трошки згодом, що нова батарейка, хто ставив попередньо, знає, що там будуть в комплекті кабелі, кабелі зв'язку, кабелі постійного струму, це все треба з'єднувати, під'єднувати, це досить складно, досить, ну, не те щоб складно, але займає час, треба знати, як це робити. Тут значно спростили дизайн, у вас просто є відповідні мама-папа конектори на батарейних блоках, ви їх вставляєте один в одного і таким чином збираєте батарейку, не треба підключати кабелі. Це значно спрощує монтаж, буквально, може, з найнижчим рівнем знання електрик це зробити з першого разу і не буде проблем, як ви там переплутали кабелі, щось не туди підключили. І пришвидшує процес. Новий продукт, який був представлений, він називається SmartGuard-63A-S0. Це backup box, який відрізняється від попереднього backup боксу тим, що він має швидкість переключення не 3 секунди, а 20 мілісекунд, тобто ви не помітите, як у вас працював цей backup box, і у вас не виключиться ніяка комп'ютерна техніка, і що найбільш важливо, годинник на мікрохвильовці, він не погасне за 20 мілісекунд. Також збільшена потужність. Потужність, як ви бачите з надпису, 63 ампера, це більше 10 кВт. Тобто ви можете заживити весь будинок через цей backup box, абсолютно все навантаження. В чому ще переваги? Так як потужність збільшена, вам не потрібно, ну не обов'язково, ви можете для того, щоб збільшити тривалість бекапу, зробити це, але це не обов'язково. Ви можете весь будинок, всю фазу підключити через цей backup box і не дробити її на важливе і неважливе навантаження, просто щоб не робити реконструкцію вашого щитка. Ви просто вставляєте між вводним автоматом і вашим щитком в будинку цей новий backup box SmartGuard, і він у вас резервує все це навантаження без якихось переробок мереж і пошуку, де там у вас підключена, яка лінія йде на світло, яка лінія йде на якесь там неважливе навантаження. А що ще важливо, сам цей backup box має вбудовану систему керування потужності. Тобто це, умовно кажучи, наступний продукт, який називається EMMA, я про нього трошки розкажу. Він вбудований цей backup box. Тобто за бажанням ви можете так налаштувати, що сам backup box вимкне якусь розумну розетку і відключить, наприклад, бойлер, який вам не дуже потрібен під час блекауту, але ну, тобто ви можете пережити без гарячої води, але він споживає дуже багато енергії. І тобто backup box може сам при досягненні якогось значення рівня заряду батареї може віддати команду на розумну розетку і вимкнути якесь непотрібне вам обладнання під час бекапу, і тим самим ви розтягнете період бекапу і не будете просто спалювати запасену енергію в акумуляторах. Є така можливість. І ще раз нагадую, що ви не побачите переключення, бо переключення буде менше 20 мілісекунд. Наступний продукт абсолютно новий, він називається EMMA. Це маленький прилад на DIN-рейку. Якщо коротко пояснити, що це означає, це уявіть собі функцію смарт-логера, лічильника і системи керування навантаженням. Тобто він ставиться десь на вводі будинку, через нього він виконує функції, по-перше, лічильника, через нього ви підключаєте пряме включення кола напруги і струму, через нього проходять, ідуть далі в будинок. Тобто він сам міряє всі потужності по всіх фазах, які йдуть. До нього підключаються, до цього приладу підключаються інвертори, до нього підключається зарядка, і він керує включенням, відключенням зарядки, обмеженням інвертора, заряджанням від мережі, якщо потрібно, заряджанням від сонця, і може керувати навантаженням. Тобто він з'єднується, EMMA з'єднується з вашим, якщо у вас є тепловий насос. І коли у вас надлишок енергії, вмикає на більшу потужність тепловий насос, коли її недостатньо, бере енергію з батареї, розряджає тим самим підігріває більше ваш будинок. І він може також керувати якимось навантаженням, вмикати, вимикати бойлери, розумні розетки, ви все це можете налаштувати, і всю цю логіку, і також може отримувати прогноз погоди і змінити режим роботи батареї, якщо на це є така необхідність. Ну, наприклад, якщо у вас стоїть зарядка на ніч і зарядка від мережі вночі, але EMMA отримує прогноз, що день буде сонячний і нема сенсу розряджати батарею, заряджати батарею вночі від мережі, платити за це кошти, просто дочекається ранку і зарядить її від сонця. І різні такі розумні функції. Керування навантаженням, як я казав, поєднання з тепловим насосом та керування якимось розумними розетками або просто там є релейний вихід, який може відімкнути якесь навантаження фізичне. Які плюси? Вам не потрібен донгл або смарт-логер, все в цьому девайсі. Вам не потрібен лічильник і трансформатори струму, бо тут можливо пряме підключення, тобто сама EMMA вимірює потужність. І все налаштовується через додаток, тобто ви підключаєтесь безпосередньо до EMMA, а не до інвертора, і через EMMA, через додаток додаєте інвертор, батарею, зарядку для електромобіля, якщо є така, і з'єднуєте з тепловим насосом, налаштовуєте це все. Тобто вам не потрібно до кожного пристрою окремо підключати, все налаштовується через EMMA, як ви робите, наприклад, через смарт-логер, хто мав такий досвід. Тобто це, ще раз, маленький смарт-логер слеш донгл, з функцією лічильника він може сам вимірювати, і з функцією контролю потужності. Все це призводить до того, що ви зможете використовувати більше сонячної енергії, яку ви виробляєте на власні потреби, і не купувати її з мережі. Далі був оновлений додаток. Якщо у вас є зарядка, з'явився окремий екран, щоб ви бачили, скільки йде від сонця, скільки з мережі, скільки йде в батарею, скільки з батареї, скільки йде на зарядку, якщо вона заряджається, і таке інше. Трошки змінений був вигляд оптимізаторів, тобто якщо у вас є оптимізатори, ви можете побачити layout, в якому вони у вас, де у вас розташовані модулі, і зроблено просто якби кольорове забарвлення по ефективності панелей, і ви просто по кольору побачите, яка панель недовиробляє у випадку такого. Тільки не тільки там будете циферки бачити, а просто вам ще підсвітить таким для кращої візуалізації. Знову таки, Все це від одного бренду, від Huawei, відомий бренд з сервісною та гарантійною підтримкою, з одним єдиним додатком для налаштувань. Від одного дистриб'ютора ви можете замовити все, що ви бачите на екрані. Оптимізатори, інвертори, систему зберігання енергії, зарядку, систему бекап-бокса, керування потужності і все це з одним додатком. І підходить для будь-яких сценаріїв, для будь-яких комерційних, домашніх станцій, станцій промислових, під різні модулі, від старих модулів 166 коміркою до 210 комірки. На все є. Тепер ще раз про переваги батарейки. Як тут ви бачите на екрані, як змінилась конструкція. Вага батарейного блоку трошки підросла через те, що збільшилась його ємність. Там чудес не буває, просто батарейний блок став трошки якби товстіший, і через це зросла його вага. І попередній блок важив 50 кг, і потрібно було дві людини, щоб його підняти з двома ручками. Тут ручки йдуть в комплекті, вони вкручуються в корпус, і за дві ручки ви підіймаєте цей батарейний блок. А далі відбувається невелика магія, у вас з'єднання відбувається просто через один блок на інший ви ставите, і у вас коннектора входять в один в інший, і не потрібно робити якихось зайвих рухів. Протягувати кабелі і підключати це все. Тобто це значно пришвидшує встановлення системи. Також не треба накручувати, якщо ви пам'ятаєте, були такі скобки, які з'єднували батарейні блоки між собою, ви їх прикручували, то тут вони якби як теж як вбудовані, тут видно на картинці такі болтики, вони в один в один входять, ви просто його отверткою закручуєте. Не треба цю скобку вставляти, прикручувати, знати, куди воно там все вже попаде в необхідні отвори. Тобто це значно зручніше. По інсталяції бекап-боксу раніше вам потрібно було ділити навантаження на важливе і неважливе, шукати, яка лінія куди, де заживлена. Якщо це не нове будівництво, а вже існуючий будинок, це багато викликало проблем, особливо якщо там немає заземлення після цього бекап-боксу. Ну, в старих будинках це завжди була проблема. Тепер цього не буде. Бекап-бокс дозволяє заживити весь будинок одночасно. Просто встановлюєте його між ввідним автоматом та розподільчим щитом вашого будинку, квартири і заживлюєте весь будинок з одного бекап-боксу.
Додаток, єдиний додаток для всіх пристроїв. Швидкі налаштування, проходити крок за кроком створення від пошуку пристроїв до створення станції і створення аккаунту для кінцевого власника, якщо ви інсталятор. І вже коли станція вже є і створена, то у вас ви дуже добре бачите, скільки у вас виробляється енергії, з яких джерел, звідки вона використовується, як працюють панелі, якщо у вас є оптимізатори. І тобто дуже швидко і просто можна вияснити всі проблеми, які виникають на станції. В принципі, це все, що було представлено на Intersolar. Якщо є якісь запитання, зараз я їх подивлюсь. Так, перше питання: добрий день, з якими від Едуарда, з якими типами розумних розеток або вимикачів з дистанційним керуванням працює EMMA? В чаті є Олександр Альохін, мав бути. EMMA підтримує не якийсь конкретний тип розеток, а протокол, по якому вони спілкуються. І цей протокол зараз я можу пошукати в даташиті, там він вказан. Тобто це всі розетки, які підтримують цей протокол. Я зараз пошукаю, вам відповім. Якщо є Альохін в чаті, то буде добре, якщо теж відповість. Олександр, допоможеш? Зараз тоді знайду. Звідки EMMA може отримати інформацію про електроенергію? Так.
Вітаю. Трохи не був готовий, посилання запрошенням отримав пізно. Стосовно розумних розеток і EMMA, наразі рішення ще не представлено загалом. Воно буде доступно наприкінці 2023 року. Попередньо розетки працюють за протоколом, за Modbus RTU, або Wi-Fi, і, ну, власне, вимоги до них написані в інструкції. Трошки пізніше ми зробимо конкретний вебінар про EMMA і про функції енергетичного менеджменту, але коли це буде представлено не так на ранньому етапі, як після Intersolar. Бо Intersolar представляє можливості і продукти загалом, але у таких глобальних деталей буде більше про них зрозуміло дещо пізніше. Ми з Photomate зробимо обов'язково вебінар по EMMA пізніше.
Саш, там був вказан протокол, я пам'ятаю.
Я його не пам'ятаю, і конкретних моделей розеток я, ну, не бачив, бо, власне, рекомендації будуть пізніше. Я подивлюся зараз в документації.
Зараз я, може, знайду назву цього протоколу. Добре. Наступне питання. Наступне питання: звідки EMMA може отримати прогноз вироботки електроенергії? Теж цей функціонал доробляється, і я знаю, що в Європі вже тестують якусь систему, з якої може EMMA отримувати. Не знаю, чи доступна вона буде в Україні і на якій основі. Зараз, секунду, я по EMMA я скажу, скільки вона. Пошукаю протокол, секунду. Так, я перепрошую, я зараз не можу знайти конкретно по протоколу. Які ще є питання? Які трифазні гібридні інвертори працюють з несиметрією по фазах? Є якісь проблеми? Другу половину питання не дуже зрозумів. Наразі у Huawei немає трифазного інвертора, який може працювати з несиметрією по фазах. Тобто всі існуючі, це H1 інвертор, трифазний інвертор, який може працювати в гріді, в бекапі, він буде видавати тільки одну фазу. Тобто тут нічого не помінялось. Є якісь проблеми, якщо можете, якось прокоментуйте це другу половину питання, я спробую відповісти. На який струм EMMA? На такий самий, як і лічильник DTSU HV 80 ампер. Прямого включення. Так, слухаю ще ваші питання.
Пишіть, будь ласка, в чаті в розділі запитання, якщо у вас вони виникли. Так, добре, тоді, якщо немає запитань, ми будемо зупиняти презентацію, закінчувати наш вебінар. По кожному окремому продукту, коли він буде ближче до його виходу і вже там фінальної стадії, коли буде точно вже зрозуміло всі його абсолютно функції, ми зробимо просто окремий вебінар, окремо по EMMA, окремо по новим однофазним інверторам, по бекап-боксу, дамо відповіді на питання по EMMA, які ви задавали. Як саме, я думаю, що Photomate перший, хто отримує на тест цей прилад, і ми спробуємо ну, протестувати і дамо якийсь відгук якомога швидше, як тільки він буде доступний. Майже всі ці продукти будуть доступні під кінець року, десь в четвертому кварталі 23-го. Тому всім дякую. Всі, хто був на вебінарі, отримують запис. Всім гарного дня і слава Україні!